Віталій, ваш е, коментар по сьогоднішньому поєдинку У Т К Олімп.
Ну, по-перше, хочу сказати е, слова вдячності нашим Збройним силам України, які дають нам право займатися футболом, грати в футбол. Е, Вболівальники приходять на футбол, які, які повинні отримувати, і вони це роблять, отримують позитивні, негативні емоції. По самій грі, по-перше, привітати команду суперник сьогодні, як кажуть, чисто переграла нас, рахунок десять нуль. Ну, що, що можна сказати? Е, Команда безхарактерна. Сьогодні після цієї гри будуть прийняті рішення по деяким гравцям. три-чотири гравці в нас баласт, яких треба просто на друге коло е, трохи, як кажуть, зробити м, перетрубацію і змінити, тому що так не можна. Ми граємо з Росавою е, на характері, а сьогодні безхарактерно е, в- в- з першої хвилини забили собі два м'ячі, а потім як, як ми можемо вже настроїтися на цю гру? Так що е, треба три-чотири чоловіка обирати з команди, і будуть кардинальні прийняті рішення по цим гравцям, і будемо вже двигатися вперед. Друге коло е, попереду. Так що. А так, підсумку по першому колу, як команда, не, не враховуючи цю гру, можна сказати, із п'ятибальної системи, троєчка така, троєчка з натяжкою. Ну, але рухаємося далі, життя продовжується, це саме головне. І буде щось варірувати, щось якісь, е, як кажуть, кров, кров свіжу вливати, і буде все, я думаю, все добре.
Щиро вдячний вам.
Дякую.